Історія про життя. Наше життя. У перший день Бог створив корову і сказав їй: ти будеш всі дні проводити в полі, давати молоко, годувати своїх телят і сім'ю фермера. За це я подарую тобі життя в довжиною шістдесят років. За що мені таке пекельне життя на шістдесят років, обурилась корова. Мені вистачить двадцяти, а інші сорок залиш собі. І Бог погодився. У другий день Бог створив собаку і сказав їй: ти будеш весь час сидіти біля воріт свого будинку і облаювати всіх, хто проходять повз. Дарую тобі життя довжиною в двадцять років. Ого, забагато для гавкання, засмутилась собака. Мені вистачить і десяти років, а решта забирай тому. Бог знову погодився, і ось на третій день Бог створив людину і сказав їй: їж, спи, розважайся і насолоджуйся життям, але часу на це тобі даю двадцять років. Людина обурилася. Що, тільки двадцять років? Знаєш що, Бог? Я беру свої двадцять років, потім сорок років, що корова б тобі повернула, і ще десять років, які віддала собака. сімдесяти років мені цілком вистачить. Домовилися? Ну, нехай буде по-твоєму, зітхнув Бог. Ось так і склалося, що перші двадцять років життя ми спимо, їмо і розважаємося, наступні сорок років працюємо, щоб прогодувати свою сім'ю, а в останні десять років сидимо на ганку і лаємо кожного, хто проходить повз.